Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановний вчителю. Сьогодні продовжуємо тему розмов з майстром Овеном Стефаном. Я його учениця Оріна. І сьогодні ми продовжуємо тему, яку ми недавно розпочали – магія дзеркал. Вітаю, вчителю!
Вітаю, вітаю, Аріна, вітаю, друзі. Дякую за дуже глибокі і практичні питання, які ви задали. І зараз ми спробуємо з Аріною вам на них розповісти. Отже, від вашого імені буде спілкуватися Оріна.
Я щиро дякую кожному за коментар, щиро дякую кожному за такі глибокі запитання, змістовні. І я постараюсь сьогодні так собі підглядувати трошки, щоб не упустити чиєсь запитання. Перше питання було від глядачки, чи дійсно розбите дзеркало приносить нещастя?
Давайте так. По-перше, з дзеркалами все досить індивідуально. І кожен випадок він е, треба розглядати індивідуально, треба відчувати. І я раджу, але тут е, треба з дзеркалом працювати дуже швидко. І наслідки е, теж треба реагувати швидко. Але все-таки було б добре, щоб ви могли з кимось порадитись з людей знань. Отже, не обов'язково це може бути це предвісник біди. Адже дзеркало може не витримати енергетичної напруги і прибрати цю напругу. Тому це не завжди вісник біди, це інколи навпаки може відкривати шлях для гарного періоду вашого життя.
От якраз і наступне запитання від глядачки. Сім років нещастя, ніби кажуть так. Сім років не вийти заміж. Як це анулювати? І чи правда це?
Ну, скажімо так, давайте дивитися. Впливає все. Чи це дзеркало ваше на долоньку, яким ви там собі макіяж підводите, чи це дзеркало в шафі, у всю стіну, чи це дзеркало, дзеркало зараз може бути і на стелі, дивлячись, де це дзеркало знаходиться, в якій кімнаті, чи в дорозі, чи, можливо, ви у когось в гостях розбили дзеркало, чи це у вас гість розбив дзеркало. Тут впливає все. Тому не все, <laughs> не все так однозначно, як я сказав перед цим. Треба вивчати і досліджувати кожен е, кожен випадок окремо, але завжди треба розуміти, що максимально ми можемо якимись діями виправити ситуацію, принаймні спробувати виправити ситуацію, десь підгармонізувати і так далі. Для того, щоб сказати так чи ні, ми не можемо сказати, бо це рецепт не для всіх. Якщо людина твердо вірить, що розбивши дзеркало,
А от, а от якими саме діями для простої людини розбилось воно, Боже, в мене попереду сім років нещастя, я не вийду заміж. Перші її дії.
я таки дозавершу, і коли ми впевнені, що це буде сім років нещастя, точно буде. А коли людина не злякалась, почала свідомо намагатися прибрати наслідки, собі починає програмувати, це якраз от цей додаточок питання, що це, можливо, пішов якийсь негатив з ситуації, бо це може бути домашнє зеркало, а може в офісі. І це теж по-різному. І що я раджу зробити? По-перше, да, дійсно погано, коли вас віддзеркалить сколки розби-, розбитого цілого. Це вже не гарно для вашої енергоструктури, і я радив би чимось покрити ці рештки дзеркала, щоб ніхто в них не відображався, і навіть простір, в якому лежить розбите скло, і вже прибирати, ну, наприклад, якоюсь ви навіть серветками накрили ті дзеркала, або якоюсь хустиною. Бажано, щоб воно максимально не пропускало світло, і ви собі вже можна ж прибирати і віником вже по цьому, змітаючи навіть з, в, в, до кучки, в тряпочку, і зібрати в якийсь пакет, бажано непрозорий, для утилізації. Тут не треба не чекати не фаз луни, нічого, не фаз сонця, не своїх фаз. Треба якомога швидше прибрати це з помешкання. І вже потім я раджу пройти і пилисосом, і віничок піти на вулицю стряхнути щонайменше разів три, бо там будуть сколки того дзеркала надзвичайно малі. Якщо ви пилисмоком пройшли, теж його обережно витряхнути з тим, щоб відразу винести то все на сміття. Ви прибрали рештки. Ви могли перед цим, звісно, у кого є багато тримає четвергову сіль, святу воду, могли зробити, могли пройти обряд свічкою, але перше нейтралізуйте. В ідеалі, якщо ви, утилізуючи ці рештки, дзеркальну сторону, ну, наприклад, з балончика якоюсь краскою зафарбували, бо що так, це віддзеркалення вашого світу в зазеркаллі. І ця енергетична структура, енергетичний відбиток, постраждав, якщо не, якщо навіть дзеркало, ну будемо казати, зруйноване во благо, тобто спрацювало як захист, як е, преграда якомусь вторгненню, атаку відбило дзеркало, то вже рештки його, коли вони віддзеркалюють цей світ розбитим, вони теж відбивають. Тому після того, як ви прибрали ці е, рештки дзеркала, у вас є балончик, ви там запирскали, це на подальша гігієнічна утилізація може відбутися. Можна, звісно, не глядячи в дзеркало, максимально не відображаючи себе, кожен завернути в якусь або тканину, або в серветку і таке інше. І можна просто викинути на сміття, можна закопати. От, якраз при закопуванні, розумієте, тут буде добре, якщо ви, ну, краще з балончика, і з пензлем довго буде. А балончик раз-раз ви все покрили, і у вас не від, не, нема цих е, про, про просторово-часових дир не з'являється. Ви максимально е, локалізували наслідки негативні. Ви пропрацювали святою водою, молитвою, хочете свічкою, місце де. І у вас, наприклад, це добре, якщо зеркало це з косметички, вона стосується особисто вас. А якщо це центральне домашнє зеркало в вітальні, в спальні, бо в спальні хоча й не рекомендують дзеркала, тим не менше вони там є. Тобто генеральне дзеркало вашого будинку. Треба терміново купити нове, провести ритуал, ну, будемо казати, входин цього дзеркала. Буде краще, якщо воно буде красивіше, більше за попереднє, і повісити його теж з певними молитвами. Собі придумайте якусь молитву, ну, крім славнозвісних молитв, згідно вашої релігії, можете запросити його в гості, щоб воно було теж оберігом і відображало дійсність такою, яка вона є. Отже, ви спокійно, не емоційно, бережіть руки, бо порізати це є скло і так далі. Обережно, неспішно, але досить швидко локалізували собі подію, як я сказав, максимально нівелювавши відображення в розколотому дзеркалі вашого, вашого простору, вас самих, і собі майте чистий спокій. Хочете, проведіть якісь, потім вже і візьміть спеціаліста, і все інше, а можете і паралельно звернутися до спеціаліста за супроводом, і він прогляне на тонких планах, чого це трапилося. Подивіться, хто з родини або з гостей став причиною, або в чиїй присутності розбилося це дзеркало. Адже це міг бути родинний конфлікт, який призвів. От. Тобто це не обов'язково на біду, але розібратися з цим точно треба.
Щиро дякую за таку вичерпну відповідь. Тобто в нас має бути фізична безпека, енергетична безпека. Ну і нове зеркало мені дуже сподобалось, треба його привітати, так? <laughs> Красиво, щоб воно нам служило. Супер, дякую. Глядачка одна наша пише про таку ситуацію цікаву. Вона винаймала квартиру і дитина три роки. В кімнаті в дитини було зеркало. І вночі дитина плакала, бо пояснювала це тим, що з зеркала вилазить якась жінка і душить його. Як ви можете це прокоментувати, ту ситуацію?
Ну, це знову про індивідуальність кожного випадку. <clears throat> Я знаю таку річ, ну, треба знати історію квартири. Можливо, будинок сам, або е, стоїть біля цвинтаря, або, не дай Боже, на цвинтарі, я з таким теж зіткався. Або там хтось жив. Я стикався з тим, що квартира куплена у відьми, і тоді, або людина там проводила якісь ритуали, або сусіди магічать, а де-інде й дитина може бути причиною появи таких сутностей. Отже, треба чітко розуміти причини, розібратися з ними, ну і нейтралізувати дзеркало. Звісно, можна його обробити, поставити бар'єр, накрити це дзеркало або повернути його до стіни, ну, принаймні на ніч, обробити його знову четверговою сіллю, помолитися, закрити, поставити заборону на появу. Ну тут я би радив все-таки працювати зі спеціалістом, бо була така історія, коли ми знайшли відображення в тріщині, в склі е, вікна організувався портал для проходу темних сил. І саме в це помешкання темні сили через цю тріску проходили. Тому тут я радив би все-таки звернутися до спеціаліста, але ну, от такі мінімальні поради можна дати цим людям, бо тут е, може бути цілий ряд різних причин.
Дякую. Ну тут дійсно ситуація така, з якою треба розбиратись, напевно, глибше і, і бачити її глибше. Є така ще цікава ситуація, яку описує жінка. Зайшла вона в будинок, в будинку ліфт. В ліфті три стіни зеркальні. Зайшла вона в той ліфт і побачила, що там фотографуються дівчата. Її звітам якась сила виштовхнула. Не дала їй туди зайти. Вона пише, що, напевно, в мене сильні ангел, ангели-охоронці. Наскільки безпечно фотографуватись, коли три стіни дзеркальні?
Ну, можна, в мене буде зустрічне питання, але воно таке жартівливе більше. Ну, звісно, коли в ліфті з двох боків, де б не було, і в, при, в прибиральні, де б воно в, в театрах, в фоє, дзеркало напроти дзеркала вибудовує, по суті, портал через дзеркальний коридор, це вже не є гарно. Ну, тому, звісно, ми відкриваємо ворота, а тут ще третя площина працює, багато таких ліфтів є, люди думають, що це дуже красиво, але це небезпечно. Цей ліфт, і де може когось привести і в інший світ. Тому тут таке. Ну, плюс ми не знаємо, вона відреагувала на дівчат, які собі робили селфі, от, чи на дзеркальний простір. Тому тут теж було б цікавіше, щоб і вона сама відчула, на кого вона відреагувала, бо, може, дівчата були з підселенням, ще де, або агресивні. Тому, ну, від чого зберігли ангели-охоронці, не зрозуміло, тому треба, завжди треба дорозібратись. Але, ну, на, на, про дзеркала ми сказали, але інше мене дивує. До, це і дівчат стосується, і хлопців. Шановні, навіщо ви фотографуєтесь в туалетах, в ліфтах і в інших просторах? Мене це дивує. Невже нема кращого місця в парку, біля квітки, біля дерева, навіть біля прекрасної архітектури? Бо я багато бачу в соціальних мережах, ви так з радістю позуєте в туалеті. Ну, невже це найкраще місце? І ви собі оприділили місце в житті або в ліфті між поверхами, між життям, або в туалеті.
Між, між просторами, між порталами, між життями.
Так, так, так. Не, не, як сказати, без зупинки.
Можна?
Тобто ви постійно в русі, ні на чому не зупиняєтесь. Ви тут фіксуєте і тиражуєте через соціальні мережі. Ще краще, я кажу, мене ще більше дивують фото і селфі в туалеті. Ну, на який би гарний і золотий унітаз там не був, ну невже це ваше місце в сортирі? Ви себе там зафіксували і розтиражували своїм друзям. Тому дайте відповідь і мені, мені цікаво, та й собі, напевно, коли ви відповісте на це запитання, вам стане легше. І стане, можливо, зараз ми, можливо, Оріно, вкла- зробимо вклад, стане менше селфі в туалеті хоч.
Дякую. Будемо надіятись. Е, пише жінка ще таку, описує ситуацію. Колись дуже популярний був атракціон, кімната сміху її називали, криві дзеркала. Наскільки це було безпечно? Я й сама задумалась, якщо чесно.
Я пам'ятаю, в дитинстві був такий цирк Шапіто, який їздив по містах, і батьки мене де водили і на курортах в ці кімнати. Я разів до п'яти був там маленькою дитиною. Ну, скажу так, смішно мені не було.
Страшно мені теж не було. Мене дивувало, навіщо взагалі оце спотворення себе, деформація своєї енергоструктури, свого відображення. Ну, це така собі недолуга розвага, яка була достатньо дійсно популярна і приносила хазяїнам гроші. Навіщо це було людям? Ну, мені, дитині, було незрозуміло. В чому там сенс відвідування тієї кімнати сміху, ну, було мені неясно. От. Тому, пам'ятаєте, і «Ну, погоді» цей мультфільм, де вовк і заяць були, ти світ, ти втрачаєш зв'язок з реальністю. Реальність спотворюється так, що ти навкруги не орієнтуєшся і не розумієш небезпеку, яка відбувається навколо тебе. І якщо твою енергію покрутили в просторі в різні сторони, то цікаво, хто скільки часу буде дезорієнтований в тут і тепер. Тому я не думаю, що це гарна розвага була.
Е, маємо, дякую. Маємо ще питання від глядачки, яка приїхала до своєї сестри, і вона розбила в сестри в будинку велике дзеркало. На кого це більше впливає? На власників будинку чи на людину, яка розбила? От вона переживає.
Ну, на відчуттях вони, може, з сестрою будуть спадщину ділити, цікаво, як варіант. Ну, а від цієї відповіді і всі інші будуть розуміти, що це, скоріше за все, людина, яка прийшла в помешкання і в її присутності, або вона стала причиною деформації зеркала, його руйнації, то, напевно, скоріше за все, це або вже є напруга в стосунках, або вона має проявитися на родинних зв'язках, на бізнесі. Тому тут теж треба відслідковувати. Ну, принаймні, дзвіночок пролунав. Зверніть увагу на цю людину, не треба їй наперед ставити претензії, обережно, собі самі, не треба її допускати. Приберіть те дзеркало, як ми вас навчили з Оріною, але на людину зверніть увагу, і тоді, можливо, нічого з вами поганого в стосунках і не станеться. Ви будете вже знати, що можна очікувати які, якісь моменти цікаві в стосунках з цією людиною. А може, вони вже відбуваються. Ну, тому це привід не звати в гості кого попало. Тобто <laughs> зовіть людей комфортних для вас.
Ну, можливо, це як попередження, щоб уникнути конфлікту. Так само може бути.
Так, так, да. Да.
Е, і ще маємо питання від жінки. Е, як розмістити дзеркала, які поради були в хаті? І стосується спальні особливо, тому що багато вже е, купили шафи з дзеркалами. І пише жінка, з якої сторони, справа, лі, зліва, спереді, е, тепер розмістити ту шафу, і чи варто то зеркало на ніч закривати в спальні, якщо воно вже є?
Ну, ви розумієте, дякую за запитання. Я це якраз не після нашого, нашої попередньої бесіди про дзеркала, я про це думав. Я думаю, що де-інде, да, дійсно, з точки зору дизайну, дзеркало поширює простір. Тут нічого не скажеш, і маленька кімнатка може стати більш просторою. Але коли у вас дзеркало в усю стіну, ви тоді що, приладнаєте до нього штору і будете завішувати на ніч. Тобто ви на етапі купівлі, зрозумійте. Тут уже байдуже справа, зліва, де-інде на стелю над, над ліжком, коли в молодості, то ще це може нормально. А коли ви вже старші люди, на дзеркало лишилося у вас. А не дай Бог там закріпили ненормально, і скло колись посипалось на вас. Ви зрозумієте, де вам дійсно потрібно дзеркало. Я так собі розумію, функціонал має бути. Ванна кімната обов'язково. От, для жінки має бути косметичний столик, він може бути знаходитись і в спальні у жінки, або, ну, гардеробні тепер мало будують, але, або, але більше краще йому місце було би в гардеробній, якщо вона достатньо велика, вона там займається собою, у неї діалог з собою, вона створює там свій образ. І давайте подумаємо, чи потрібно взагалі в спальні мати дзеркало. От тут і відповідь. Тобто у ванній кімнаті якось без нього, ну, важкувато. Жінка без дзеркала, де вона створює свій настрій, створює свій день, не може бути. І коли ти виходиш з дому, велике дзеркало, ти на нього глянув, чи все в тебе добре, покрутився і хвильку, і вийшов. І звісно, що ці дзеркала, вони умісні, бо де-інде просто обвішують себе дзеркалами, бо як ставлять ці шкафи купе, і там обов'язково ставлять дзеркало. Просто подумайте собі з точки зору не тільки естетичної, а і енергетичної. Звісно, якщо у вас уже все це стоїть, вам треба або ви спеціалістом стаєте і виправляєте всі деструктивні впливи, або ви визиваєте спеціаліста, і він ці дзеркала, які вмонтовані навічно у ваших оселях, теж переналаштовує, щоб через них нічого не поступало і ви нічого не віддавали туди. Ну, і щоб не було деструктивних впливів. Тому тут вже, бо є ситуація, коли вже все є, от, і ситуація, коли ви стоїте на порозі і думаєте, де має бути дзеркало, де не має бути. Тому тут треба включати логіку, відчуття і розуміння, де вони мають бути.
Щиро дякую, але в мене є ще одне запитання, яке теж від глядачки, навіть не запитання, а вона пояснює, що багато зараз є ритуалів, дуже багато ритуалів в інтернеті з дзеркалами, а правил безпеки ніхто не пише.
Ну, прав...
Правила безпеки.
Правила безпеки я вас запрошую на семінар «Безпечні кордони» до нас в академію, на навчання в нашу академію, де ми досить багато уваги приділяємо правил безпеки. Я думаю, що з Оріною ми багато чого сказали і в попередній розмові про дзеркала, про правила безпеки, і тут прозвучало, висновки якісь зробити можете. Хто хоче досконало про це знати, будь ласка, запрошуємо на навчання. От, бо тут правил безпеки може бути цілий, можна окрему бесіду е, провести суто по правилам безпеки. Бо ми ж да, навіть сказали, що в рукавичках прибирайте скло від дзеркала. Це теж безпека. Ручки порізали, а порізали чим? Склом від простору переходу між світами. І ви не знаєте, які, чому, яким енергіям ви дали доступ. Отже, тут безпекові питання, звісно, вони більше для спеціалістів, тому ми і будемо про них говорити на наших семінарах. Я зараз досліджую теж такий момент, бо я казав, що любе, люба поверхня, яка відображає, є дзеркалом. Зараз я собі купив, ну, найбільше, яке зміг знайти в Україні, досить потужне, десь двадцять з лишнім сантиметрів, дзеркало з обсидіану відполірованого. Я його досліджую. Зараз я, воно знаходиться якраз в моїй спальні, я спостерігаю за ним, спостерігаю за собою, за відчуттями. Я придбав кілька оберегів, з якими працюю і хочу відчути різних дві форми оберегів з обсидіану теж дзеркального. І мені цікаво, як, наскільки це обережна символіка буде працювати. Тому я думаю, що коли я до, проведу остаточні дослідження, я хочу ще, ще більше дзеркало з обсидіану. Мені хочеться потужність відчути і якраз дослідити і безпечність відпрацювання з обсидіановими дзеркалами, і е, користь, яку можна отримати від роботи з ним. Да, дійсно, обрядів е, дуже велика кількість. Я завжди кажу, е, найголовніша техніка безпеки при роботі з магією любою – не займатися магією. Від слова абсолютно. Бо люба магія є незаконною. Не буває білої і чорної магії. Завдяки магії ми щось намагаємось отримати, те, що не належить нам. Тому на єдиний спосіб магії, який я е, собі дозволяю застосовувати, це зцілення магічних обрядів на інших людей. Тобто згортання магічних програм деструктивних, які були застосовані для вас, мої дорогі і любі глядачі, мої учні. Тому, бо все інше є незаконним. Ви завдяки магії намагаєтесь просунути руку туди, куди дозволу не маєте, і отримати те, на що... Розвивайтесь, розвивайтесь духовно. З духовним ростом ви будете отримувати і більші можливості, і доступ до більших можливостей, і не буде необхідності займатися магічними обрядами. Тому найкращий, найкраще правило безпеки при любому магічному обряді, при тому, в тому числі і при дзеркальному, бо я в дитинстві теж магічив з дзеркалами і багато чого виходило. Так от, е, найкраще не займатися магічними обрядами будь-якими. За них є і ціна, яку ви частіше за все не готові заплатити, навіть якщо ви у когось його замовили. Бо замовник може бути хитрий і відповідальність скинути суто на вас. І є і відповідальність з ціною, яку теж ви не готові нести. Вам про це, скоріше за все, ті, хто будуть робити цей обряд, не скажуть. І інтернет про це теж промовчить.
Щиро дякую, любий вчителю. Я думаю, що в нас вийшла сьогодні цікава розмова. Якщо у глядачів будуть ще запитання, ми готові далі на них відповідати. Безмежно вам дякую до всього серця.
Дякую, дякую, Аріна. І у нас є інші цікаві розмови, і там теж, будь ласка, ми будемо формувати запитання і будемо продовжувати наші діалоги, наші бесіди на тему. Дякую, дякую, Аріна, дякую, друзі.
Дякую.
Продовжуємо спілкуватися.